Коротесенький огляд моєї копаночки станом на 6 грудня. Рівень води в копанці значно виріс в порівнянні там з вереснем, жовтнем місяцем. Замору рибки не було. От, водичка досить чиста, трішки скошеного очеретику. Скосив його як зміг. Це було десь кінець вересня, да, десь кінець вересня, початок року я отут ділянку очерета викосив. І ця ось діляночка очеретику залишилася. Ну, це вже я її скошу взимку. Ось як ми бачимо, все просвічується. Ну, рибка гуляє. Тепер вечором, ну, в основному вона виходить на мілководдя вечором. От, листячко, звісно, осипалося в ставочок, в копаночку. Ну, нічого не поробиш, вже будемо боротися з ними якимись бактеріями, підживлювати, щоб було, ну, був кисень у воді. От, і дуже часто мене запитують, навіщо мені була ця копанка, так як у мене там немає поливну і воду я з неї не беру. Ми її викопували з моїм батьком для того, щоб можна було б закинути сюди вудочку і спокійно впіймати собі якогось карасика віддушина, коли неможливо там виїхати, або немає часу, або просто вже немає змоги кудись поїхати. От, то прийшов сюди в бережочок, посидів за столиком, дістав вудочку, закинув, спіймав карасика. Так от, чого це не можна зробити в річці? Та тому що, товариші, в річці вже вода, ну, досить печальна. Як ви можете бачити, такий стан води на 6 грудня. Тобто молочні ріки. От. Ніяка риба, живність така, як там жаби, пуголовки, вони в цій воді не виживають. От така ситуація зараз. Річка замулилась. Стан води дуже поганий. Це ми вже не говоримо там про якийсь там кисень у воді. Ви самі бачите, що це не похоже на воду, похоже більше на якусь, не знаю, сироватку. От. І натомість можна бачити воду в копаночці. Тобто різниця, ну, дуже велика. Ось вода в копанці і ось вода в річці. Річка Така ситуація. Качечки ще літають. Це вже перелітна качечка. Якось так. Хотілося б, щоб була ситуація краще з річкою, але на неї своїми силами, ну, не вплинеш. Тут потрібно вносити багато бактерій, вносити, я так думаю, що негашену ізвість у великих кількостях. Ну, потрібно займатися спеціалістом і вкидати великі кошти. Зараз, тим паче в період війни, ніхто цього робити не буде. Тому якось так. Поки що такий стан. Далі буде видно. Надіюсь, колись ситуація покращиться і ми зможемо її врятувати, ну, хоча б частково відновити. Поки що дбаю за це озерце, як можу, власними силами, у свій вільний час.